Сьогодні в Сумській облраді озвучили імена тих, хто хоче оцінювати поліцейських. Йдеться про кандидатів від громадськості у постійну поліцейську комісію. Таких мають обрати депутати обласної ради. Претендентів на два крісла виявилося 8. Половина з них – депутати самої обласної ради.
Валерія Толбатова пропонує депутатська фракція «Відродження», Юрія Клименка – «Батьківщина» та громадська організація «Пильність», Едуарда Пінчука – фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Першого заступника голови облради та колишнього головного поліціянта області Анатолія Річкаля пропонувала обласна професійна спілка атестованих працівників органів внутрішніх справ України. Четвірку недепутатів із числа охочих потрапити до поліцейської комісії представляють Юрій Тищук, підтриманий громадською радою при ОДА та обласною організацією «Майдан», Юрій Кондратенко від чотирьох організацій «Майдан», громадських рад при виконкомі Сумської міської ради та ОДА та обласного антикорупційного бюро. Сергій Савченко від спілки центрів військово-патріотичного виховання та призовної молоді Сумщини та Валерій Чудаков від громадського формування з охорони громадського порядку «Альфа-правозахисник». Кандидатуру останнього, а також Анатолія Річкаля, не погодила відповідна профільна комісія облради. Тож на сесії розглядатимуть 6 претендентів. Шляхом рейтингового голосування з них оберуть двох. Нагадаємо, за законом це повинні бути особи, які мають бездоганну репутацію, високі професійні та моральні якості, суспільний авторитет.
Ні переліку документів, ні з того, яким чином визначати цю бездоганну репутацію, ні які це мають бути високі професіональні моральні якості, на сьогоднішній день, на жаль, чітко не визначено.
Поліцейська комісія, в яку наразі відбирають представників громадськості, оцінюватиме винятково професійний рівень та особисті якості поліцейських сержантського складу.
Весь офицерский состав перевели на Киев. Я считаю, что это неправильно, поэтому уровень этой комиссии очень такой, рассматривать только сержантский, младший сержантский состав.
Визначити, хто саме потрапить до цієї комісії, депутати облради мають на сесії 25 березня. Олена Адаменко, Сергій Мілевський. На часі новини.